Дівчата, усім привіт! От і настав той час, коли нам з вами треба поговорити про дуже важливе і поговорити відверто. Я знову буду рекомендувати вже з самого початку ось цю книжку «Жінки, які кохають до нестями». В їй дуже багато прикладів різних про те, як ми потрапляємо у співзалежні стосунки. Що нами рухає для того, щоб вчепитися а, в якогось чоловіка, який нам, ми часто дуже знаємо, що не підходить, який не принесе нам щастя, який не принесе нам задоволення, де будуть нездорові стосунки. Але ми все одно в це йдемо. І сьогодні ми будемо говорити про це. Книгу я вам порекомендувала обов'язково, тому що там дуже багато саме розібраних прикладів, як ми потрапляємо на ці гачки, чому. І ну, я собі дуже підмічаю, от знаєте, це як ті усвідомлення, які ми отримуємо, вони вже там є готові. Ви лише читаєте, це все розпаковується ще більше в вашій голові для вашого розуміння. Але скажу наперед, що без потім якісної терапії, що нам дає терапія, да? Ми руйнуємо себе, ми отримуємо досвід, модель поведінки, патерни поведінки, відчуття у стосунках, у стосунках зі своїми батьками і з іншими важливими для нас фігурами. Ми там об них ранимось, і для того, щоб нам виздоровіти, для того, щоб нам отримати новий досвід, нові відчуття, нові патерни поведінки, саме у контакті, у інших стосунках, нам потрібен ось цей досвід новий здорових стосунків. І це е, ну, найлегший спосіб – це знайти класного психотерапевта. Але шукайте свого, тому що, як би це не було, але не всі можуть надати якісну допомогу. Це реально. Не всі один одному підходять. Тому, будь ласка, шукайте, орієнтуйтесь на свої відчуття. Так, є місце супротиву, але все ж таки дивіться, щоб вам ставало краще, там, легше, зрозуміліше і так далі. Точно не навпаки. Хоча інколи може бути, звісно, неприємно, там боляче і так далі. Але обов'язково, щоб у вас була підтримка, від, ви відчували підтримку від вашого терапевта. Так от, якщо повернутися до цієї теми, Я як психолог, я як особистість, я як людина, яка читала цю книгу, точно можу сказати, що дійсно ми потрапляємо у стосунки не просто так. У такі саме, да, аб'юзивні, де нам приносять шкоду, де нам приносять біль, але ми все одно в те йдемо. Зараз я дуже зацікавилася тією темою, чому ж ми буваємо так залежні від стресу, чому ми буваємо залежні від емоційних гойдалок, від стресових ситуацій, від негативних емоцій. І це якраз а, наші такі глибинні відчуття нікчемності, безпорадності, негідності, неповаги, нелюбові до себе, самотності, одинокості, покинутості, відторгнутості і так далі. Дуже багато ось таких болю, страху, самотності і страждань, які є в нас всередині, дуже глибоко, дуже глибоко. Інколи ми живемо, наче все добре, але ми не розуміємо, чому нам так погано, да? Або чого не складаються стосунки. Гарна, смілива, реалізована, все є, але що не так? Чому потрапляємо в такі стосунки? І от є наші більш глибинні відчуття. Це той досвід, який був у нас у стосунках з нашими дорослими батьками зазвичай, да? В яких ми себе так почували певним чином, як з нами поводили себе, і в нас все одно несвідомо, на несвідомому рівні записана, як на касеті, просто ось ця програма, ось ці відчуття і, відповідно, потреби ось в ось цих знайомих відчуттях себе, ось в цих е, знайомих е, гойдалках, ось в цьому знайомому відношенні, навіть якщо це біль і страждання. І наш мозок, наша система сприймає це як безпеку. Це нам знайомо, наша нервова система зустрічається з іншою нервовою системою, такою ж самою, яка їй дуже знайома вже. І тому це безпечно. Оце такий самий головний перевертиш, да, який нам, можна сказати, заважає і штовхає в ці стосунки знову-знову відтворювати ці картинки. Плюс, якщо ми е, страждали, нам боліло, нам було самотньо, ми були відторгнуті, ми не отримали здорової прив'язаності зі своїми батьками, а тобто ми, як наслідок, емоційно не дозріли, ми емоційно не стали дорослими, бо ми не отримали достатньо підтримки, любові, поваги, уваги, допомоги там і так далі, прийняття, то наш ось цей незавершений процес, тобто Ну, наприклад, у нас є книга, да? Тут в повній мірі, якщо б у нас все це було. Ну, наприклад, ми тут ось в цій книгі там триста п'ятдесят сторінок, да, є обкладинка і так далі. Якщо ми більш-менш хоча б на вісімдесят-сімдесят відсотків отримали ці любові поваги, то ми б сформувалися як особистість і дозріли. Да? Ну, наприклад, там не на триста п'ятдесят сторінок це ідеальний варіант, а там на триста двадцять, на триста сторінок. Да? Але при цьому ми були більш-менш би повними. Але якщо ми цього не отримали, то ми десь там на обкладинці і ста сторінках, наприклад, завершили. Да? Тобто от у нас по типу ось цієї прірви, якщо ми цього не доотримали, да, формується така внутрішня пустота, яку ми намагаємось весь час якось, кимось, чимось заповнити. Ми тікаємо від того, що нам всередині погано, що ось цій внутрішній дитині небезпечно, неприємно, боляче, сумно, самотньо і так далі. І ми кудись біжимо в пошуках тієї людини, яка буде дуже схожа на маму чи на тата, щоб закрити цей гештальт і отримати від неї ту любов, щоб ось цю свою дирку всередині закрити, щоб нарешті, як то кажуть, закрити цей гештальт з недоотриманої любові. І ми шукаємо, ми чому ми обираємо схожих чоловіків, партнерів, інколи друзів, колег там і так далі, схожих на маму і тата, або, чи, або на те й на те, задля того, щоб їм щось довести, щоб в них заслужити любов і так далі, щоб нарешті цю травму свою закрити, щоб нарешті себе докормити. Але це прірва, тому що ми ж обираємо і таких точно людей, партнерів, які нам так само, як мама і тато, чи мама, чи тато, в дитинстві так і не дадуть тієї любові тут і зараз. Тобто ми завідомо обираємо тих партнерів, які так само нам цього не дадуть. Більше того, для нас звичайний партнер буде аля небезпечним. Або ми будемо шукати типу якусь протилежність. Наприклад, тато був агресивним.
І ми шукаємо собі дуже пасивного чоловіка, який не заробляє, можливо, пиячить, або ще щось робить, але він такий дуже пасивний, бездіяльний, бо ми його будемо сприймати за безпечний тип людини і партнера. Але sorry, в нього теж є проблеми, і він точно не задля того, щоб будувати з ним стосунки. А ми будемо його намагатися спасати, вдохновляти, а, заслуговувати любов, повагу. Дивись, яка я класна, я роблю за тебе це, я зроблю для тебе це, я все сама і тут, і так, і сяк. Але кого ми обманюємо? Чи будемо ми дійсно щасливі? Чи просто ось цей страх самотності і відчуття, ніби ми не гідні любові? Бо людина, дитина, яка зростає в таких стосунках, які дають дуже багато там фідбеку на відчуття провини, на відчуття сорому, що як ти робиш, як тобі не соромно, яку, дитину, яку ігнорують. Да? Дитина все буде сприймати на себе, що з нею щось не так. І вона такою виростає з думками, установками, що вона не гідна любові, що її завжди обов'язково покинуть, що її ніколи не оберуть, що вона нікому не потрібна і так далі. І вона шукає будь-кого, аби заслужити цю любов знову, аби комусь щось довести, когось спасати, щоб бути потрібною комусь. І ми задля цього, заради цього готові йти на все. Дуже багато віддавати, спасати, рятувати когось, да? Терпіти зради, зневагу задля того, щоб аби бути типу з кимось у парі, типу зі мною все ок, щоб відчути, але це самообман. З нами все ок, навіть коли ми самотні. Самотні не в плані, що я нікому не потрібна, я потрібна собі в першу чергу. Собі, мені з собою жити. Я уже цілісна одна одинока людина, один екземпляр. Так, звісно, мені потрібні інші люди. Дружити, спілкуватися, обмінюватися досвідом, ходити кудись, дружити, кохати, народжувати там дітей і так далі. Але стосунки повинні, ну, приносити якесь задоволення, спокій, радість, не без конфліктів, там, якихось складнощів, криз і так далі. Але нам повинно бути краще, аніж самі, краще, ані без нього, без цих стосунків і так далі. Тобто ми створюємо певну ілюзію, що наче я в стосунках і зі мною тоді все ок. А те, що я дуже багато терплю, те, що я роблю, те, що я не хочу насправді, а просто продовжую грати ось ту саму пластинку, те саме кіно крутити, яке є всередині мене на глибинному рівні, яке для мене звичне. І я залежу від тих відчуттів, від того стану, від тих емоцій, які були мені дуже знайомі, коли я була маленькою дівчинкою, коли я була маленькою дитиною, коли я була налякана, коли я була самотня, коли я була покинута, нещасна, коли я страждала там і так далі. І ми залежні від цього стану, відтворюємо це в своєму житті кожного разу. Так, наш мозок несвідомо шукає вихід із цієї ситуації. Вона, травма ця хоче завершитись. І вона тому і підбирає, ну, цей знайомий сценарій, таких же партнерів під це, да, хто дуже з цим схожий. Але прикол в тому, що ці ж партнери так само не закриють цей гештальт. Ніяк. Ми можемо закрити цей гештальт лише у стосунках з якісним психотерапевтом, і це дорога не завжди одного місяця. Це важкий, важка праця. Це дуже важко, неприємно зустрічатися з дуже неприємними, болісними всередині себе відчуттями, цими покинутості, недолюбленості і так далі. Але це вже шлях до зцілення, такого самостійного в процесі з підтримкою від іншої людини, яка дасть нам прийняття, любов, ту ж саму підтримку і так далі. Перший варіант – психотерапевт, і паралельно дуже рідкісні випадки, коли дитина, людина, дівчина, да, зростала ось в таких нездорових стосунках з батьками і потім знаходить класного, люблячого чоловіка. Вони є ці випадки, але вони дуже рідкісні. Коли вона знаходить дійсно люблячого чоловіка, вона з ним щаслива, будує стосунки, сім'ю і так далі, і все в них добре. Бо ми, знову ж таки, ми не будемо, якщо ми росли в такій, в такому середовищі, обирати нормальних чоловіків, добрих, хороших, тому що в нас ось ця залежність від такого адреналіну, від негативних емоцій, від скандалів. Це зрозуміло, що тут робити, як в цьому виживати, це для нас норма, база. Знаєте, як ми їли весь час тільки гречану кашу, і ми потім виросли і, ну, думаємо, що є тільки гречана каша, вона нам підходить, вона безпечна, там, і вона нас зростила, і так далі. Але це утопія, у кожної з нас є вихід. Я сама виросла в не найкращих умовах. Я бачила психічне насилля, фізичне насилля, економічне насилля, можливо, частково навіть сексуальне насилля.
В мене тато пив довгий час, потім закодувався. Я бачила приклади сусідів, родичів, таких самих же відносин. Були й інші приклади, але саме акцент на тому, да, що я виросла реально ось в таких умовах. І тому не дивно, чому в мене стільки часу не складалися стосунки, чому я обирала саме такий вид партнерів. І зараз в мене такий час, коли, ну, наші потреба є ця в стосунках, да, але мені, по-перше, добре самій. Я вже вибудувала таку досить сильну свою внутрішню опору, яка, звісно, і далі укріплюється. І я собі зараз дивлюсь і обираю чоловіка не із дефіциту, а із потреби і самій кохати його, і щоб він мені щось давав. Але зараз в мене, в мене відчуття, що в мене такий період, коли я почала одужувати і бачити без окулярів рожевих, хто насправді переді мною стоїть одразу. Все, що він говорить, які приклади приводить, як я себе з ним почуваю. І зараз мені <laughs> реально потрапляють люди, яких я раніше обирала, щоб спасати, щоб бути хорошою, щоб відчувати той самий страх, знецінення, неповагу. На початку все супер класно, я богиня для них. А далі починається мочилова. То зараз я це бачу і я на це не йду. Або чоловік, який пропонує мені якийсь просто мізер, а я розумію, що я на це погоджуватись точно не буду. Як би це високомірно не звучало, я над собою впахувала, я над собою працювала, я багато в чому сама себе і свою дитину, більше того, забезпечую. Я себе і ще й дитину забезпечую. І чоловік, який мені пропонує незрозуміло що, а той взагалі нічого не пропонує. Веде себе якимось, ну, незрозумілим чином. Я кажу, що ні. Як то кажуть, я себя не на помойке нашла. І якраз завдяки своєму минулому досвіду, стосункам з нарцисом, ну, і не з одним. Тому що я сама, ну, нарцис. Я, вир... я дитина, яка виросла в недостатку любові, там, в ігноруванні якомусь певному. Ну, в мене було відчуття, що я просто невидимка по життю, що мене нема. Бо мене не помічали. Ну, бо батьки завжди були зайняті вирішуванням <laughs> інших проблем, спасанням, цим трикутником Карпмана там, і так далі. Потім я стала хорошою дівчинкою. Була рятівником, якби це, гордістю сім'ї і так далі. І я завжди всім допомагала.
Була відкритою, доброю, але при цьому завжди фасад в мене був, що зі мною все ок, все в порядку, і, і сім'я в порядку. А всередині дуже багато страху, болю, відчаю, суму і так далі. Я ні з ким не могла цим поділитися, мені було дуже соромно. Дуже соромно, дуже страшно, боляче, незрозуміло і так далі. І лише згодом, знову, коли я почала йти в індивідуальну терапію, групову, але тоді, коли я знайшла реально якісного, класного свого психотерапевта, почався шлях змін. І дуже важко відкриватися, і дуже важко приймати допомогу, і дуже важко підтримку отримувати, любов інших. Бо дуже багато недовіри, дуже багато сорому. Здається, що ти настільки вразливий, слабкий в цьому, що краще цього не робити. Але насправді там є дуже багато сили нашої внутрішньої. Коли ми це відкриваємо, коли ми вразливі, коли ми дозволяємо собі цю слабкість, емоції, почуття. І ми просто туди починаємо впускати себе, впускати свою любов і відпускати той біль. І це і є шлях до зцілення. Чого я бажаю кожній із нас, із вас. Одужуйте швидше. Якщо у вас є якісь питання, ситуації, пишіть мені або в Дірект в Інстаграм, якщо щось є особисте, якісь приклади для розборів, ситуації, пишіть ваші коментарі, які вам інсайти, думки ем, відгукуються, що вам ще розказати, чим поділитися. Мені дуже важлива ваша зворотня, зворотній фідбек для того, щоб я могла створювати для вас контент. Тому що коли ви мовчите, мені здається, що вам це не цікаво, я не буду цим займатися і це знімати. От, хоча в мене дуже багато є чим таким цікавим, глибоким поділитися, саме досвідом. От, обіймаю кожну з вас на зв'язку. Якщо що, доєднуйтесь до моїх ще телеграм-каналів, підписуйтесь в інстаграмі також, і є безкоштовний чат група підтримки, де я проводжу прямі ефіри і, можливо, буду робити ще й безкоштовні індивідуальні консультації. Тому доєднуйтесь, пишіть, посилання залишу під відео. І до нових зустрічей!